З вами Лінс, і це вже сьома серія одного блоку. Давно його не було. І зараз я буду записувати один. Так, знову один. Не питайте, чому немає мого друга. До речі, я нечайно забрав лаву, бо вона розтеклася, бо тут було багато кріперів. І тому ми не могли нормально записати цю серію. І дуже жаль. Я вже думаю, що лави не буде, тому, можливо, це остання серія, другий оцелот, до речі. Так. <laughs> Блін. Дуже жаль, звісно. Тому що виживання було дійсно непогане. Ну і по переглядам, судячи, особливо перші. Ой, вибач. Особливо перші серії, то, ну, було непогано. До речі, в мене є пандочка, вона в шостій серії не випала, а за кадром випала. І вона була навіть на прев'ю. Так, вона так прикольно їсть. Бачите, тут багато бамбука, бо це вроді би п'ята стадія і тут джунглі. Ну, ви це знаєте, хто дивився шосту серію. Зараз я зроблю ще інструменти. Дуже жаль, що це виживання закінчується. Але, в принципі, у мене зараз є, ну, достатньо других проєктів. І слідуючий проєкт. Ну, це буде битва будівель, зразу кажу, з містером Овечки. Ставте лайк, кому не подобається його нікнейм, тому що мені взагалі не подобається. Я сам йому його, якщо чесно, порекомендував. Не знаю, що в мене було в голові. Але, ну, не подобається мені від слова зовсім, якщо чесно. На даний момент. Треба зробити дерева. О, Бобік. Не знаю, його назвав цей Стас. Хто не знає, його звати Стас. Думаю, це не секрет. Так. А я Сергій. Так, ну я тут уже, не знаю, треба пересадити дерева. Насправді я би і не продовжував знімати один блок, але просто, я думаю, вже забагато виживання в пляшках. Тому, якби, можна і зняти, як кажуть, так. Друга панда, друга панда, друга панда, відійди, будь ласка. До речі, у нас там має вже бути вода, чи ні? Ще немає. Так, одному насправді деколи так сумно знімати якось. До речі, якщо падає, то я не буду знімати, поки не вийде з Стасом.
Ага, я зрозумів. Так, ладно. Опа, скриня. О, спавнер! Спавнер ми зможемо зробити. І це для скелета зразу видно. Я зараз зроблю віддільну кімнатку йому, коротше. Віддільну кімнатку. Зараз з землі. Там все обгороджу і буде класно. Так. Розсадник монстрів. Я знаю, що до цього моменту ніхто не додивиться, напевно. Тому що я бачу аналітику, але зняти серію треба. Так, а я навіть не поставив скриню, якщо я впаду раптом якось, то це капець. Тому що земля ламається хоч би так. Окей, будуть в мене кістки безкінечні. Я зможу вирощувати щось навіть. О, це виходить, що я зможу зробити город. Так. Треба буде в порядок привести наш острів. Так. Ось так. Ну, я думаю, в принципі, території хватить, плюс в мене земля закінчується. І з чого треба зробити? Ну, моховитий кругляк. Коротше, зараз добуду блоки і підключусь. Знову заспавнився скелет і. Ну, я підключив зйомку, якщо чесно, тільки через неї. <laughs> О, до речі, тут попугайчик. Не знаю, як його назвати, напевно, Афанасій. Так. Коротше, буду поки так ламати, що мені мішає, в принципі. Головне не впасти, серйозно. Бо якщо я впаду, це просто дуже погано. Мені, по-перше, потрібен кругляк. Що це було? Я хочу з кругляка іменно робити. Цей розсадник монстрів. Так, алмазний кайло у нас є. В мене є. Ну, я думаю, трішки обгородити все ж таки можна. Які вони милі просто. Я не розумію, пандочки це офігенно. Хоча б отак обгородити. Хоча б. Так. Стоп, а тут вже ж хтось буде спавнитись. Тобто мені потрібно зробити факел. Факели. Ось так. Все, я тут зараз все розставлю, щоб ніхто не заспавнився, тому що не хочеться, якщо чесно, поки що. Це просто 4 оцелота. Їм трішки тісно, як я зрозумів.
Але буває. Паночка, якщо впаде, то нічого страшного, в принципі, я думаю. Ще один попугайчик, це вже буде Аркаша. А, стоп. А, то Афанасія, це Аркаша. Ну, в мене тут не цей. Не зоопарк. Блін, вони. Ох, який ти милий. Sorry, sorry, я нечайно, серйозно. А тут що? Ага. Ну вибач. Будь ласка, я серйозно нечайно. Який ти милий, ну просто, ну подивись на свого братика, він теж міляшка. Це я не можу з них. Вони. Я тебе погодую, окей. Будеш бамбук. А ти будеш бамбук. А ти будеш бамбук. А ти будеш бамбук. У заточенні. Так, всіх нагодував, всі мене вибачили, головне, аби вони не попадали, блін, вони так ходять. Ну, тримайте, тримайте. Окей, дам вам. Я вирішив толком нічого не добувати і зроблю з любих рандомних блоків, так як це остання або передостання серія, якби. Ну, можу собі дозволити. Так. Світ я видаляти, напевно, не буду. Так, це буде, щоб їх бити, напевно. Ну, в два блоки вони мають спавнитись точно. Зараз поставлю на центр. Так, ну вони, по ідеї, це що 9 на 9, чи скільки блоків вони мають спавнитись, скелети. Чому б і ні? Так. Раз, раз. А що буде, якщо я не зроблю їм дах? По ідеї нічого, але я зроблю їм дах. Зараз в цій серії якраз тут трішки поприбираю, так сказати. Так. План відміняється, і я прямо зараз ставлю розсадник. Так. Ставлю кудись сюди. Раз. І думаю, на цій ноті можна швидко вони можна закінчувати. Вбиваю одного і все. Треба зробити якось удобніше. Якщо чесно. Ну добре, бувайте. До зустрічі.